Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам неймовірно красивий набір срібних монет, який називається «Щедрик, колядка дзвонів». Цей набір Національний банк випустив у 2023 році тиражем 5000 штук. В набір входять три срібних монетки. Кожна має вагу 31,1 грама. Це срібло 999 проби. Зараз я вам покажу кожну з цих монеток окремо. Вони неймовірно красиві. І що хочу зразу вам сказати, що цей набір Нацбанк продає приблизно по 10 тисяч гривень, але його ціна на ринку буквально одразу злетіла вдвічі, і він коштує зараз близько 20 тисяч гривень. Отже, от покажу вам кожен з цих трьох дзвоників, тому що неймовірно красивий. Якщо ви зможете купити цей набір десь по ціні банку, це дуже гарний подарунок. Ну і взагалі неймовірно красиві монетки. Бачите, тут от такі дзвоники, які йдуть десь на фоні Києва. Ми бачимо пам'ятник Богдану Хмельницькому, бачимо Києво-Печерську лавру, бачимо Софіївські якісь такі образи, тобто українські храми з одного боку, з іншого боку такі от ангели. Україна, 10 гривень, 2023 рік, тріумф Щедрика. Тому що коляда Щедрик, як ви всі знаєте, святкує сторіччя. У 1922 році вона вперше прозвучала в Штатах і стала супервідомою. Оце от, бачите, монетка, дзвоник, присвячений диригенту Олександру Кошиці. І от якраз написано 1922 рік, це рік, коли Щедрик в обробці Леонтовича прозвучав в Карнегі Холі. Ну і тут такий, бачите, типовий різдвяний мотив, коляда, українські колядники, гарна позолота, дуже красива теж отака от монетка. І третя монетка, вона, бачите, з Сполученими Штатами, це Нью-Йорк, це Статуя Свободи, це Бруклінський міст, хмарочоси нью-йоркські з одного боку, ну і з іншого теж такий от ангел, який виконує цю мелодію різдвяних дзвонів, Carol of the Bells. Отакий от красивий набір, неймовірно красивий, він підійде і для подарунку, і для власної колекції, кому цікавиться. Це три монетки по 10 гривень кожна. Тираж, кажу, 5000 штук. Це дуже, насправді, немалий для срібла тираж, тому шанси придбати цю монету, цей набір є практично в кожного. Він в такій гарній коробці. Зараз я її повністю закривати не буду, але от вам покажу, така от коробочка. Неймовірно красивий набір «Щедрик, колядка дзвонів». Всім, кого цікавлять монети, кого цікавить нумізматика, кого просто цікавить патріотизм, дуже рекомендую пошукати і придбати цей набір. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, чи підпишіться, чи якось прокоментуйте. Дякую вам.